Доброго дня, доброго здоров'я, шановні уманчани. У вас звертається громадський діяч міста Умані Сибаченко Олиць. До мене звернулись люди з жалобою, скаргою, що в нашому туалеті, які розташований в центральному парку в центрі міста, є проблеми. Дуже серйозні. Там забитий туалет, який по та чиновники наші не хочуть чистити, і постійно відсутнє світло. Там темно. От, і в темноті заходять е, наркомани часто посичають туалет, це небезпечно для людей. Звертаюся з проханням до Яценко Антона Володимировича, щоб він повів громаді, людям, е, пішов їм на зустріч і поміг як можна швидше терміново е, вирішити ці питання зі світлом, а також щоб там прочистили нарешті той туалет, щоб там не було запахів цих.